О, ідея! Для великої пляшки потрібна велика трубочка. Так. Готово. Можна спробувати. О, Фібі, у мене з'явилася ідея. Я зрозуміла, про що ти. Це просто чудово. Що, вже все? Ей, а це що за трубочки? Куди це вони ведуть? Ах, ви злодюжки! Я не даю вам пити мою колу. Ну ось. Фібі, план Б підкинемо їй ментос у колу. Не терпиться побачити вираз її обличчя. А що це за звук? О, ні! Допоможіть! Врятуйте! Я весь мокрий. Що відбувається? Хто це зробив? Який жах! Дивіться, в нас залишилась калюшка. О, у нас же є трубочки.